Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги буде три вудлища під боковий ківочок. Вони вже всі повністю проклеєні, готові. І сьогодні я хочу, так як мені постійно пишуть, яка вага вудлищ, розкажи, покажи. Сьогодні я хотів би зважити на точних вісах. Так, вмикаємося. Наші віса сіли. Ні, не сіли. Так, все є, все працює. Чудово. Отже, новинка цього сезону, який ми будемо відкривати по боковому кивку, це у нас Extreme Carp Bolo, п'ятиметровочка. Така, ну, в руці вона дуже зручна, дуже класно лежить. Ну, побачимо, в неї стрій заявлений дуже добрий. Наступна це у нас Міфіна п'ятдесят-сто грамів, в рості п'ять метрів також. Ну і на неї я добре відрибачив два сезони. Я за...
Ось, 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 ось. Ой, який хороший лапоть. Ах ти, зараза, йди сюди. На підйомі. На два хробака.
Я задоволений. Всі вона умови пройшла, виконала всі мої завдання. На неї я ловив найбільше риби. Ну і в рості чотири метри це у нас, це у нас Brain Axent Carp Bolo, чотирьохметровка. На неї я витягував із кущів карася дуже вдало. У мене є відео, там де я показую лесочка нуль вісімнадцять. Все чудово, в'яже рибу дуже хорошо, але вона м'яка. Ну, коли у нас стоїть...
Бінго, дивіться, який хороший. Це такий. Так, ну і зверніть увагу, як вигибається наша боло чотирьохметровочка. Леска нуль вісімнадцять, не ловиться, рветься. Да. Плавненько так катушечку на себе. Плавненько. І наш карась куди? В норку. Ну і тепер спробуйте мені що-небудь написати і сказати, що рветься. Хух, ламається. Тихо, тихо.
Ну, коли у нас стоїть завдання обловити ближче до човна, максимально ближчу дистанцію, бо буває так, ми карася вихватаємо, який стоїть на п'яти метрах, а ближче оцими вудлищами трошки незручно буде. Тому використовую от чотирьохметровочку. Давайте зважимо наші вудлища і зробимо якісь певні висновки.
Сідаємо зручно і давайте розпочнемо із оцих двох. В них стоять дві однакові катушки, два однакових ківочка. Ну, тут лесочка у нас чорна, а тут світла. Я думаю, що сильно вона не вплине. Одразу стоять мармишки, тобто повністю бойовий комплект. Перша це у нас буде Extreme Carp Bolo. Так, ось так. Повний комплект триста тридцять грамів. Так, запам'ятали, так? Давайте наступну. Міфіна. Міфіна у нас важить триста вісім. триста вісім грамів. Міфіна у нас легша на двадцять два грами. Ну і чотирьохметровочка важить двісті сімдесят вісім грамів. Казалось би, така чотирьохметровка має важити менше, але вона, ну от, важить практично як і п'ятиметровка. От таку вагу мають наші вудлища. Це з катушечкою з усім. Можливо, давайте ще зробимо ось так. Я легким рухом одною лівою зніму нашу катушечку і мормишку. І спробуємо зважити просто саме вудлище. двісті дев'яносто п'ять грамів воно важить. Так, відкладаю, потім все соберу. Так, знімаємо мормишку, вона теж має певну вагу. Так, і ось зараз будемо важити міфіну. двісті сімдесят три грама без котушки. Ну, от такі ваги мають наші два вудлища. Хочу вам, як завжди, в кожному відео я показую якийсь лайфхак. От зараз я б хотів би вам показати комплект, як я транспортую бокові кивки. Є така коробочка, я думаю, вона в багатьох є, лежить без діла. Це коробочка з-під штангель-циркуля.
Так, вона дуже зручно нам підходить для от, транспортування бокових кивків. Вони сюди класно лягають, їх сюди можна наложити хоч десять штук. Вони будуть тут дуже хорошо транспортуватися. Закрили, бачите, в хазяйстві завжди є те, що можна використати і дати йому друге життя. Ось так я транспортую свої ківочки. Тому що буває таке на риболовлю, як в минулому році. У мене от в цьому місці ківочок обламався і все. Ну і найнезамінніша річ — це отака коробочка, в якій у нас зберігаються мормишки. Звісно, у кожного вони будуть різні, тому що це підбор під певні умови. Це мої старі, з яких я розпочинав, а точніше те, що з них лишилося. Ну і це вже вольфрамові нові. Значить, одним із важливих питань, тому що купляють кивок, купляють один, мармишки інші купляють. Я вам покажу, як потрібно підібрати кивок і мармишку. Бажано це робити в одному місці в магазині, але якщо у вас не виходить все в одному взяти, бо буває так, кивки є, мармишок нема, або навпаки. Тому берете, наприклад, спочатку кивочок. Завжди ви починаєте з кивка. От. Берете кивочок і от вам, зверніть увагу, яка дуга від цієї мармишки. Це в мене мармишка нуль вісімдесят п'ять грама вольфрамова. І коли ви будете от працювати нею, ну, вона буде дуже класно вам передавати усе. нуль вісімдесят п'ять грама. У воді, звісно, там якісь грами будуть менші, але кивочок вигинається, бачите, яка в його дуже гарна дуга. Якщо, наприклад, ви візьмете, от у мене є металевий кивочок, вони є різні. На мою думку, найкращі це лавсан, лавсанові кивки. Вони дуже-дуже крутезні, я вам скажу. І ось зараз покажу для прикладу, як буде вигинатися у нас металевий.
Ось до раз. Беремо. От металевий, як ви бачите, уже з таким грузом, він уже не так вигинається. Але я вам скажу, що їм теж можна грати, але, ну, як на мене, для нього треба трішечки важчі мармишки, це десь до півтора грама. Це дуже суттєво для гри, тому що коли ви будете задавати певну гру, то і рибка у вас буде ловитися краще. От я зараз поставив трошки важчу, це в мене один і два грама. Ну от на такий кивочок навіть підійшло б півтора, півтори грама було б, від півтора грама можна працювати, від півтора до двох. Тому підбираємо кивочки так, щоб у вас вони працювали і дуже добре передавали гру мармишечки. Така от інформація, хотів з вами поділитися, зважить вудлища, показати, кому цікаво, беріть на озброєння. Ну, а я готуюся до бокового кивка. До речі, той, хто дивиться зараз саме це відео, це двадцять п'ятий рік, і а, на своєму YouTube каналі я зараз викладу а, чотири відео з минулого року. В назві буде вказано боковий кивок архів. Це для того, щоб згадати, як був минулий сезон, які були улови, які були лайфхаки, як ми ловили, трошки освіжити вашу пам'ять, трошки нагнати азарту і готуватися до бокового кивочка двадцять п'ятого року. Всім гарного дня, мирного неба, до зустрічі на водоймі.